Нам треба з вами розтопити шоколад, я поки тут стану, добре?
Значить так, волохату шоколадку.
Так, так, так.
Ми правда готуємо волохату шоколадку?
Так, так.
Так, так, це взагалі не жарт, називається пішманія або
Добре.
Угу.
пішманія, бо мене підписники виправляли, що я кажу неправильно, хто живе у Турції, пішманія.
На... Ми обов'язково поставимо наголос. Так, ви почали топити шоколад.
Так.
Так, так, треба на водяній бані його розтопити, залити у форму, охолодити, щоб він прихватився, потім зверху викладаємо оцю халву, заливаємо шоколадом і все, десять хвилин і готово.
Так. Ага. Ага.
До речі, є лайфхак, дивіться, можна просто взяти будь-яку шоколадку прямо в упаковці, кинути у теплу воду, вона там розтане, потім взяли отак от краєчок, відрізали і прямо з пачки видавлюєте і взагалі не паритесь.
Понял. Темки, мутки. Так. Угу. Угу. Прикол. Що тільки ми вміємо придумати, взяти, помолоти пахлаву, запхати її в шоколад і продати вам дорого. Mm. Ніби я їм шоколад з жуйкою, це прикольно. <laughs> Жуйка, яка тане в роті.
Прикольно.
Це клас.
Прикольно.
Це клас.